Учора дизпаливо, сьогодні газ. Кілька годин тому Росія заявила про зупинку імпорту блакитного палива до України. Чим це обернеться для вітчизняних автомобілістів, розповість Інна Набок.
Росія підготувала новий подарунок українським водіям. Слідом за дизелем країна-агресор збирається припинити постачати до України скраплений газ. До речі, це рішення аналогічне з припиненням поставок в Україну російського дизельного палива. А от причини таких обмежень, а головне терміни їх дії, поки що невідомі. Принаймні російські експортери скрапленого газу поки що їх не оприлюднили. Тож чого боятися українським водіям? Із таким запитанням ми звернулися до експертів ринку.
І зараз Росія переживає точно ті ж самі проблеми із здорожчанням бензину і дизельного палива, що й в Україні. Там теж відбувається масовий перехід на використання скрапленого нафтового газу як основного палива. І зрозуміло, що заводи Російської Федерації починають працювати виключно на російський внутрішній ринок.
Фахівці додають, не такий страшний чорт, як його малюють. Українські трейдери не зволікають і вже відпрацьовують альтернативні шляхи постачання скрапленого газу.
Наприклад, з Литви, Польщі, з інших країн.
Але першим на заклик відгукнувся Єгипет. Перший танкер із двома з половиною тисячами тонн блакитного палива вийшов до Іллічівська і почне розвантажуватись у порту вже у неділю.